Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Знову біжить та й біжить дорогою. Перестрів його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік. А лисичка гам його та й з'їла.